Met Gala дві тисячі двадцять три або відокремлення митця від мистецтва. Все, вступ проговорив. Шановні мої, всім привіт! Так, я знаю, що Met Gala відбулася вже місяць тому. Я знаю, що гайп і інфопривід пройшов стосовно цієї теми, але у мене така специфіка каналу, що ми тут розмовляємо більше про соціально-культурні, філософські якісь аспекти моди. Саме тому я не дуже поспішав з виходом цього відео. Хоча, якщо чесно, я намагався, щоб воно вийшло раніше. Ну, так сталося не так, як гадалося, тому відео виходить трошки пізніше, всього на місяць. Ну що там, час – це соціальний конструкт. Відбулася Met Gala дві тисячі двадцять три, і вона викликала у мене дуже багато змішаних почуттів. Сьогодні я хочу поговорити про загальну тему цьогорічної вечірки, про відокремлення цієї події від світу моди та також про проблему сепарації митця і його мистецтва. Якщо ви просто хотіли подивитися, як я буду ржати з образів зірок на цьогорічній Met Gala, або не ржати, давати якусь критику, конструктивну, не дуже конструктивну, то можете перейти в мій TikTok, там вже це все є, і воно вийшло набагато раніше. Сьогодні ми не будемо торкатися цієї теми, мабуть, якщо я не захочу. Ну, в планах у мене цього немає. Перед тим, як перейти до основної частини цього відео, як завжди, нам потрібен невеличкий екскурс в історію Met Gala. Якщо ви це знаєте, можете перемотати на тайм-код, але я раджу вам послухати, щось повторити і щось, можливо, дізнаєтесь нове. Met Gala – це благодійний захід, який проводиться з метою збору грошей для підтримання життєдіяльності Музею мистецтв Метрополітен в Нью-Йорку. Ця вечірка проводиться з тисяча дев'ятсот сорок шостого року на хвилі відродження від наслідків Другої світової війни. І вона вшановує саме інститут костюму цього музею Метрополітен. Вона була започаткована американською фешн-публіцисткою Елеонор Ламберт, яка була дуже важливою персоною для американської моди. Вона заснувала New York Fashion Week, Council of Fashion Designers of America або Раду модних дизайнерів Америки та міжнародний список найкраще одягнутих. Така собі американська Ірина Данілевська з двадцятого століття. Взагалі, вона дуже влучно змогла поєднати американський менталітет того часу та модну індустрію. Ну і от в перші роки свого існування Met Gala була благодійним, елітарним заходом для заможних людей Нью-Йорку. Так, це було дуже круто, але це також було дуже локально. Ситуація почала змінюватися з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, коли Діана Вріланд стала консультанткою Інституту костюму. Вріланд також є дуже важливою персоною для світу моди, але тут вона нам потрібна лише в розрізі Met Gala.
Саме вона зробила Мет Галу тематичною щорічно, і саме вона першою почала запрошувати світових зірок, розмішуючи ними еліту Нью-Йорку. Мет Гала цінувалася як найбільш ексклюзивна та найкрутіша модна вечірка року. І якщо квиток на перший благодійний вечір коштував п'ятдесят доларів, то цього року квитки на Мет Галу коштували п'ятдесят тисяч доларів. Так, я розумію, що відбувається інфляція в світі, і ті п'ятдесят доларів, що були в сорок шостому, зараз теж не були би п'ятдесятьма доларами, але навіть враховуючи інфляцію, ціни, ціни, ціна дуже сильно зросла. Анна Вінтур, яка очолює з дев'яносто п'ятого року Інститут костюму, продовжує справу Діани Вріланд в розширенні впливу Мет Гали на світ моди. Світ моди. Саме вона ввела правило, за яким Мет Гала проводиться в перший понеділок травня. Також інтернетом гуляє дуже багато спекуляцій стосовно їжі, яка дозволена на Мет Галі, і стосовно інших примх Анни Вінтур, але мені здається, це поки що більше спекуляції, і про це ми розмовляти не будемо. Зокрема, на ріст популярності Мет Гали вплинула не тільки Вінтур, а ще й, як завжди, розвиток соцмереж і взагалі суспільства. І ось так поступово цей івент розвинувся до такого, яким ми його знаємо зараз. Вечірка Мет Гали дві тисячі двадцять три носила назву Карл Лагерфельд «Лінія краси». В своєму тіктоці я вже робив невелике відео перед Мет Галою про те, що Карл Лагерфельд дуже спірна особистість, і він висловлювався неадекватно стосовно багатьох соціальних феноменів. Тому, якщо ви хочете детально про це почути, подивіться моє відео в Тіктоці. Зараз просто зазначимо, що він робив гомофобні, фетфобні, антисемітські заяви протягом своєї кар'єри. Пік цього всього був у десятих роках десь. Ну, тому що, знову ж таки, медіа, соціальні мережі, і кожен має можливість відкрити рота. Так от тут я більше хочу поговорити про це в контексті та пояснити, що я мав на увазі цим відео, бо, мені здається, не всі зрозуміли до кінця мою точку зору. Отож, Карл Лагерфельд, безперечно, один із найвпливовіших дизайнерів в світі моди. Переоцінити його вклад в моду дуже складно. Він працював асистентом П'єра Бальмана, був другом Сен-Лорана, хоча у них там, до речі, теж своя інтригуюча така історія з коханцями, але сьогодні не про це. Він розробляв дизайни для Жана Пату, Фенді, Хлоє і, звісно, Шанель. Найвидатнішою його роботою вважається саме робота в модному домі Шанель. Взагалі, ось ці дизайнерські коди, завдяки яким ми знаємо сьогодні Шанель, це твід, чорнобілі кольори, двокольорове взуття, перли. Це все було популяризовано і введено в канонічний та іконічний статус завдяки Карлу Лагерфельду. Якби він у вісімдесят другому році не прийшов до модного дому Шанель, то цього бренду би вже не існувало. Мабуть, на краще, звісно, але він працював в Шанель, як я вже сказав, з вісімдесят другого року аж до дві тисячі дев'ятнадцятого. Тобто це вісімнадцять плюс дев'ятнадцять – тридцять сім років. Хоча у Фенді він також працював з шістдесят п'ятого аж до самої смерті, але основним його якби творінням вважається Шанель. Є у нього в кварти... в квартирі. Здрасте, ми в квартирі у Карла Лагерфельда. Є у нього в кар'єрі і такий спірний творчий момент під назвою його власний бренд Карл Лагерфельд. Я би не назвав цей його проєкт успішним, тим паче зараз. Так, коли він тільки був заснований, це було класно, це було прикольно, але через дуже велику історію невдалих фінансових рішень, невдалого менеджменту, постійного перевинаходження себе як бренду, цей бренд в результаті перетворився на тупорилий преміальний мерч Карла Лагерфельда, яким він залишається і зараз. Бренд офіційно мертвий на даний момент, як мінімум в креативному плані. Стосовно продажів я не скажу, тому що вони наче роблять якісь там колекції. Якщо роблять колекції, значить хтось щось купує. Людей на вулицях в одязі від Карл Лагерфельд я, звісно, теж бачу. Але ну, ви розумієте, що творчої цінності в цьому бренді немає вже років п'ятнадцять, мабуть. Ось так от вийшло, що Карл Лагерфельд має одне з найкращих дизайнерських портфоліо в світі моди, але його власний бренд не входить в це портфоліо як успішний продукт. Можу ще додати, що він працював як божевільний. У нього стільки всього відбувалося паралельно, що я, я просто не розумію, як він так багато років міг протриматися в цій індустрії. Тепер перейдемо до його фетфобних, гомофобних і інших соціально неприємлимих висловів. Тут нам зараз треба буде розбиратися разом. Розумієте, Карл Лагерфельд був такою людиною дуже епатажною. Він створив собі ось цей образ, який сформувався більш конкретно в, на початку нульових. Ось цей сіде волосся, тонна сухого шампуню, краватка, костюм і рукавички. Це все було такою персоною, яка, можливо, навіть і не відображала його власне бачення світу. Він брехав про дату народження весь час. Ми дізналися його точну дату народження тільки після його смерті. І ось цього його персонажа Карла Лагерфельда треба було підігрівати за допомогою скандалів та провокацій. Можливо, він дійсно не вірив у те, що він казав, і казав це лише Задля того, щоб на себе звернути увагу, задля того, щоб робити щось гостре, щоб не було такого приторного ефекту. Але, можливо, я зараз просто займаюсь виправдовуванням чоловіка муділи, тому що в патріархальній системі чоловік, чоловіку ми постійно шукаємо виправдання, ми постійно хочемо, щоб він був хорошим, він не може бути поганим. Просто уявіть, якби на місці Лагерфельда з усіма ось цими висловленнями його була жінка, її би просто соціально вже знищили і стратили, репутації би в неї не було ніякої. А у Карла Лагерфельда репутація чудова, і ми в двадцять третьому році проводимо вечірку на його честь. Якщо чесно, то абсолютно неважливо, чи Карл Лагерфельд насправді думав і вірив у те, що він казав, чи це був лише фарс. Це мало вплив на соціум, і вплив неабиякий. А найбільш важливо те, що ці думки і висловлення відображали тогочасну, тогочасний стан модної індустрії. Так, вона була фетфобною, так, вона була гомофобною. І вона до сих пір залишається дуже проблемною. Просто ніхто, окрім Карла Лагерфельда, не казав цього. Але всі так думали, в цьому основна проблема. І уявіть собі, що ви якась молода дівчинка, яка дивиться в модному журналі чергову статтю або щось по телебаченню, і там Карл Лагерфельд дозволяє собі сказати, що Адель занадто товста, хоча й гарно співає, чи Гайді Клум взагалі страшна якась, і вона не модель. Тобто людина, яка створює моду дуже багато років і створює на дуже якісному рівні, людина, яка просто об-, е, визначає, що таке краса, каже, що хтось там занадто товстий. А ти дивишся на цю людину, яку назвали занадто товстою, ну, для тебе вона вже не така товста, ти дивишся на себе, ти, може, виглядаєш так само, і все, ти товстий, і це чомусь погано. І тепер це призводить до розладів харчової поведінки, до просто знущання над своїм тілом, або над своєю психікою, або й над тим, і над тим, через те, що хтось там щось сказав. Навіть якщо Карл Лагерфельд не вірив у те, що він казав, в чому я дуже сильно сумніваюся, то це означає, що він не усвідомлював свій вплив на соціум, він не усвідомлював власний соціальний капітал, і це не звільняє його від відповідальності. Ну, але реальність така, що Лагерфельда це звільнило від відповідальності, і ми йому все пробачили. Як мінімум, еліта, яка з ним дружила. І що ж нам робити із цим персонажем?
Забути його повністю неможливо, він був занадто впливовим на світ моди і взагалі на світ. Проте повністю ігнорувати його соціальну позицію, концентруючись лише на дизайні, це інфантильна позиція, яка називається відокремлення митця від мистецтва. Відповідь на це питання, скоріше за все, індивідуальна для кожного із випадків. Десь дійсно можна відокремити митця від мистецтва, але у більшості випадків я вважаю, що ми не повинні цього робити, тому що, керуючись такою логікою, а ця логіка виникла в вестернському суспільстві, можна відокремлювати мистецтво російських виконавців і митців від е, їхньої соціальної позиції, і таким чином можна виправдовувати дуже багато неправильних вчинків. Ви, звісно, звіряєтеся із власним моральним компасом, але моя порада – трошки більш вникати і більш серйозно та глибинно підходити до цієї проблеми. Тому що в будь-якому разі, якщо ви закриваєте очі на соціальну позицію якоїсь людини і споживаєте той продукт, який вона видає, то ви підтримуєте цю людину, і ця людина може інтерпретувати це як зелений прапорець, що так я все роблю правильно, я кажу все правильно, я можу і далі робити хуйню, і люди будуть мене підтримувати, тому що вони думають, що я класний. Митець може не усвідомити того, що ви там щось відокремили, і ви його ненавидите, але слухаєте при цьому його музику чи читаєте книжки. Як мінімум, стосовно Карла Лагерфельда, нам треба проговорювати сто тисяч разів, що те, що він казав, ненормально та неадекватно. Ніхто, ні в якій індустрії не має права коментувати ваше тіло, коментувати вашу орієнтацію, коментувати вашу національність. Це не те, що ви обираєте, і не те, що ви можете змінити чи повинні змінювати взагалі. Але на цьогорічній Мет Галі ми просто забули про це все. І ніяк це ніким не проговорилось, ніяких стейтментів не було зроблено, тому що Карл Лагерфельд величезний друг Анни Вінтур, був другом Анни Вінтур, і просто ми пораділи, який він був чудовий дизайнер. Супер! А як давно Мет Гала перетворилася на таку собі збірку друзів Анни Вінтур? М? Тепер я хочу поговорити з вами про почуття, які у мене викликала ця Мет Гала. І це вже відокремлюючись від того, від тематики Карла Лагерфельда. Це почуття виникло у мене не вперше, воно також з'являлось, коли я дивився кутюрну колекцію Скіапареллі цьогорічну. Я говорю про ось це почуття відчуженості і відірваності від реальності. Коли дивишся фотографії та відео з Мет Гали чи зображення з кутюрних показів дуже розкішних, то виникає таке враження, наче ці люди Існують в іншому світі. В світі, де немає війни, де кожну ніч вся країна не прокидається від російських ракет, де всім абсолютно похуй. З одного боку, можна було би радіти тому, що не весь світ поринув у хаос війни, але з іншого боку, чи це справедливо, що українці страждають, та й не тільки українці. Дуже багато людей в світі страждають, поки паралельно відбувається кіч, шик, фарс. Спочатку я подумав, що це якісь особисто мої суб'єктивні почуття, які ні у кого іншого не виникли, але я бачив в інтернеті доволі багато постів про те, що навіть у вестернів це відчувається. У них це відчувається не у зв'язку з війною, а у зв'язку з соціальною, соціальним розшаруванням, розділенням на багатіїв та бідняків. Звісно, вони це все потім критикують і призводять до того, що нам потрібен комунізм. Дури, блядь. Та не зрозумійте мене неправильно, я не хочу, щоб зірки приходили на Мет Галу в такому ж звичайному одязі, як я ходжу, бо це все одно буде приховування їхнього соціального статусу. Я лише кажу, що з кожним роком або я дорослішаю, або різниця між елітою і звичайними людьми стає занадто очевидною. Більше відчувається абсолютний відрив від реальності, в якому існують зірки. Так як мода – це мистецтво, то я вважаю, що воно повинно відображати світ, в якому ми існуємо. А мистецтво на Мет Галі відображало якусь абсолютно відірвану реальність і не в гарному сенсі. Ні, не все повинно мати соціальний коментар, не все повинно бути сфокусовано навколо того, як все погано і як все жахливо, як все складно. Люди повинні радіти, повинні відбуватися якісь гарні події, ми повинні відволікатися від поганого, це все має право на існування. Людям можна мріяти про краще життя, але наряди на Мет Галі не виглядали як мрії про краще життя. Вони виглядали як кіч та хизування. Можливо, це все ж таки комбінація ось цього показового багатства та недоречності теми стосовно Карла Лагерфельда. Можливо, це присутність Ірини Шейк, як на показі Скіапареллі, так і на Мет Галі. Я ще не знаю. Я просто зловив ось таке відчуття і хотів з вами ним поділитися. Можливо, це реальність, в якій я існую, що для мене вона настільки дисонансна з тим, що відбувається в світі моди.
Можливо, це якесь загальноукраїнське почуття, можливо, це загальнобідняцьке почуття, я не знаю. Давайте разом це обговоримо, пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. Можливо, у вас виникало щось схоже, можливо, я занадто гостро на все реагую. Коротше, я відкритий до дискусії, тому давайте разом знайдемо правду за допомогою діалогу. Якщо робити якісь висновки, як на мене, Мет Гала, якою її зробила Анна Вінтур, трошки вже пережила себе. Так, поки що мені цікаво, хто в чому прийде, поки що мені цікаво, яка буде тема наступного вечора, але дуже сильно відчувається нафталінізація Мет Гали, затхнулий такий запах там же дує нам з екранів, тому що Мет Галі потрібне нове життя, щось нове повинно втекти, влитися в це болото. Надмірне залучення зірок та інфлюенсерів призвело до того, що Мет Гала – подія про одяг, абсолютно вже не про одяг, і вона почала відокремлюватися від світу одягу. Це шоу, це реклама, це кіч, але це не сутність моди. Те саме, до речі, трапилось і з модними показами, тому що вони абсолютно відірвалися від модної індустрії і перейшли в такий стан якоїсь рекламної кампанії. Знову ж таки, через надмірне залучення зірок, які приводяться туди тільки для того, щоб залучити якомога більше уваги до показу. Але модні покази, якщо ви забули, то раніше це були події для клієнтів та байерів магазинів, які приходили, дивилися колекцію, казали, ми хочемо це, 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 і це все йшло в бізнес. Зараз же для байерів і клієнтів існують абсолютно окремі зустрічі, які проводяться або взагалі окремо, або після показів. Тобто людям, які працюють в цій індустрії, можна не ходити на самі модні покази. А навіщо вони тоді потрібні? Я розумію, що вони потрібні для того, щоб залучати більше людей до бренду, будувати е, престиж бренду, працювати над е, впізнаваністю. Але невже це не можна робити без залучення одягу? Я хочу сказати, невже для цього не можна створити якийсь інший інфопривід, а не перетворювати вже існуючий феномен на щось інше? Я не знаю, як довго в такому вигляді проіснують модні покази та Мет Гала. Я не знаю, чи ця зміна відбулася на краще чи на гірше. Покаже лише час, зараз ми в самому епіцентрі цих подій. Щодо ж цьогорічної Мет Гали, хочу вам лише додати, що вона повинна була відбутися в дві тисячі двадцятому році. Тому що в дев'ятнадцятому загинув Лагерфельд, ну якби логічно, щоб на наступний рік була ця Мет Гала.
Але був ковід, потім що ще, що ще, і от лише в двадцять третьому році ми доковиляли до того, що у нас вшановується пам'ять Карла Лагерфельда. Тобто чотири роки – це такий термін, який відчувається як той, що був досить недавно, я маю на увазі чотири роки від смерті Карла Лагерфельда, пройшло занадто мало часу і не занадто багато. Дуже дивний період для вшанування пам'яті. Якби був якийсь ювілей, там в дві тисячі двадцять дев'ятому зробити, щоб всі трошки вже підзабули про ці його висловлювання, або якби вона дійсно відбулася в двадцятому році, можливо, у мене було б менше дисонансу стосовно цієї теми. Але так як це відбулося ось в такий якийсь перехідний період, в якому наша пам'ять про Лагерфельда ще не забута, але вже забута, то це все вийшло дуже дивно. Щодо того, чи Мет Гала скоро загнеться, чи до неї прийде нове якесь життя, чи вона, в принципі, там і так все нормально, і вона продовжить існувати в такому вигляді, в якому вона існує зараз, нам це покаже, я думаю, цьогорічна Мет Гала. Це або повністю спростує мої думки, або їх підтвердить. Тож нам всім залишається лише чекати. Ну що, любі мої, на цьому у мене для вас все сьогодні. Ще раз закликаю вас писати коментарі, писати власні думки стосовно цієї теми, тому що я читаю кожен коментар, я більшість стараюсь лайкати, які мені подобаються. Якщо мені не подобається, то ну, ми з вами можемо якби поговорити. Коротше, пишіть, давайте все обговорювати, давайте разом прийдемо до якогось логічного завершення цього відео. Я залишаю відкритий кінець цьому витвору своєму, щоб ми разом могли його дописати. Також не забувайте, що триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну, тому донатьте. Я, як завжди, залишу в описі профі... не профілю, в описі під відео посилання на Цвіт Ukraine, це команда дівчат, куди я доначу. Вони класні, розповідають про все відкрито. Дівчата, може хтось з вас це дивиться, привіт вам передаю. Ви супер, ви робите правильну справу, і я хочу, щоб якомога більше людей вас підтримувало. Не забувайте підписатися на мій канал, щоб відео виходили частіше, не забувайте ставити лайк, щоб алгоритми просували якісний україномовний контент для українців. Дякую вам за увагу, було приємно ось так сісти і поговорити на цю тему, не дивлячись на те, що пройшло багато часу. До наступного відео, бо я вже почав його готувати, і воно буде дуже цікавим. Воно буде прям про моду, про моду, знаєте? Хоча трошки філософії там теж буде. Коротше, до зустрічі!